Якщо ви хочете дізнатися, як утворюється веселка, то це відео для вас. Починаємо! Веселка – це оптичне явище, яке утворюється завдяки грі світла у водяних краплях, що залишаються в повітрі після дощу чи біля водоспадів. Коли сонячне проміння потрапляє в краплю, воно заломлюється, відбивається всередині неї, а виходячи, знову змінює напрям. У цей момент біле світло розкладається на кольоровий спектр від червоного до фіолетового. Кожен колір має свою довжину хвилі і заломлюється під власним кутом. Побачити веселку можна лише тоді, коли сонце світить ззаду, а попереду безліч дрібних крапель. Інколи поруч з основною веселкою з'являється друга, слабша дуга, результат подвійного відбиття світла. Так, у небі постає одне із найпрекрасніших демонстрацій законів геометричної оптики – веселка. Якщо було корисно, підписуйся, став лайк і до зустрічі!